Протягом жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до банків, що ліквідуються Фондом гарантування вкладів фізичних осіб, надійшло близько сімдесяти мільйонів гривень від погашення заборгованості за реструктуризованими кредитами, що є найбільшим місячним показником у дві тисячі двадцять четвертому році. Передусім спостерігається збільшення надходження від погашення заборгованості за кредитами суб'єктів господарювання. Поза іншим, це зумовлено проведенням реструктуризації за кредитними договорами позичальників, що мають значний обсяг боргових зобов'язань перед неплатоспроможними банками. Загалом, за час дії програми реструктуризації, станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року, надходження від погашення реструктуризованих кредитів боржниками банків, що ліквідуються, склали близько дев'ятсот шістдесят чотири мільйонів гривень. Зокрема, двісті чотирнадцять мільйонів – це надходження від погашення іпотечних кредитів фізичних осіб за програмою, затвердженою у дві тисячі вісімнадцятому році. сто дев'яносто вісім мільйонів – це надходження від погашення кредитів фізичних осіб відповідно до умов погашення кредитної заборгованості під час дії воєнного стану, а також п'ятсот п'ятдесят один мільйон – це надходження від погашення кредитів суб'єктів господарювання. У загальній структурі активів банків, що перебувають в управлінні фонду, дев'яносто п'ять відсотків активів – це кредити юридичних та фізичних осіб. Звісно, найкращий варіант, коли боржники самостійно виконують свої зобов'язання перед неплатоспроможним банком. Для боржників реструктуризація – це оптимальна можливість погасити кредит на прийнятних умов протягом періоду ліквідації банку. Реструктуризація дозволяє зберегти прогнозованість власних фінансових ресурсів і боргового навантаження, уникнути судових справ на стягнення заборгованості, уникнути ризиків, що можуть виникнути у разі продажу боргу, та зберегти позитивну ділову репутацію. На сьогодні понад дев'яносто вісім відсотків суб'єктів господарювання, які зверталися до банків щодо реструктуризації, отримали позитивне рішення. З них дев'яносто три відсотки повністю виконують свої зобов'язання перед неплатоспроможними банками. Юридичним особам і фізичним особам-підприємцям, які мають кредит у банку, що ліквідується, потрібно звернутися до банку-кредитора для консультацій щодо необхідного пакету документів і подальшого плану дій для проведення реструктуризації.